В Агропросперісі працюю з 2014 року, на посаді головного інженера з 2015. Робота головного інженера полягає в тому, щоб виробниче обладнання та механізми, які задіяні в прийманні зерна, завжди працювали та все крутилося в прямому сенсі цього слова. Основні завдання моєї роботи полягають в щоденному плануванні роботи інженерного відділу, виходячи з виробничих задач. Вирішення питань швидкого ремонту, якщо вже сталася поломка, це пріоритетне завдання в гарячу пору приймання. Тому на підприємстві є ремонтна майстерня з токарним верстатом, що дозволяє оперативно в найкоротші строки виготовити деталі, які виходять суттєво дешевше або взагалі є дефіцитними. На посаді частіше за все приходиться спілкуватися з інженерами різних професій та напрямків. Свою роботу я люблю за можливість працювати зі своїм таким дружним колективом, атмосфера в якому постійно надихає на значну самовіддачу своїй справі та розвиток. А нас об'єднують також спільні інтереси, серед яких є і спорт. Вільну від роботи хвилинку я з колегами не проти зіграти партію в настільний теніс. Слава Україні!